Всю історію людство дивилося у нічне небо та гадало, що ж там знаходиться. Ми будували телескопи на Землі та у космосі, а з побаченого вивчали Всесвіт.
We built telescopes on land and in space to learn about the universe from what we saw.
Але як на рахунок того, що ми не можемо побачити?
But what about everything
Що, якби ми могли чути, наприклад, зіткнення чорних дір або вибухи зірок?
What if we could listen to things like the collisions of black holes or the explosions of stars?
Ейнштейн вважав, що ці події – це збудження на тканині простору.
Einstein believed these events created ripples in the fabric of space.
Він назвав їх гравітаційними хвилями.
He called them gravitational waves.
Він не думав, що ми колись їх знайдемо.
He didn't think we'd ever find them.
Передбачення гравітаційних хвиль було зроблено Ейнштейном сотню років тому. У тій статті він сказав: це настільки слабкий ефект, що ніхто не зможе його виміряти.
In that paper, he says, no, this is such a tiny effect that nobody can measure it.
Я завжди довіряв експериментові, і я зробив багато розрахунків.
Well, I've always relied on and I did a lot of calculations.
Я припустив, наскільки сильними можуть бути гравітаційні хвилі, і дійшов висновку.
And I also guessed what might be And I came to the conclusion after that, that yes, if we build some big kilometer scale, we can do it.
Так, якщо ми побудуємо достатньо великий інструмент у декілька кілометрів, ми зможемо їх виявити. Без жартів.
No fooling around. That was the beginning of LIGO everywhere.
Це стало початком проекту LIGO. Я була першокурсницею у MIT, і коли він уперше сказав мені про LIGO, я
I was a first year graduate student at MIT, and when he first told me about LIGO, I
подумала, що він, як і його ідея, ненормальний.
and the whole idea was insane. Gravitational waves are incredibly hard to detect.
Гравітаційні хвилі важко виявити.
You can think of them as ripples stretching and shrinking space as they travel through the universe.
Ви можете уявити їх у вигляді мерехтіння, яке стискає та розширює простір час по мірі пересування Всесвітом.
They travel at the speed of light, and they pass undisturbed through every object that they meet.
Вони рухаються зі швидкістю світла і не піддаються впливу об'єктів, через які проходять.
But by the time the gravitational wave gets to us here on the Earth, its effect is
Але кожного разу, як гравітаційні хвилі досягають нас тут на Землі, вони справляють мізерний ефект. У 1000 разів менший за ядро атома, а ядро атома у 10 тисяч разів менше за сам атом.
1,000 times smaller than the nucleus of an atom. And the nucleus of an atom is 10,000 times smaller than the atom itself. And the atom itself is, 1,000 times, smaller than what we can see with, microscopes.
А атом, знаєте, у 1000 разів менший за усе, що ми можемо побачити у мікроскоп. Тому, щоб представити собі масштаби ефекту, одних тільки слів буде недостатньо.
So just, put a scale on exactly what that number means.
Цього надзвичайно мало.
I'll just say it in words. It's really damn tiny.
100 років розвитку технологій.
It took 100 years for the technology to get there.
А тепер ви задаєте фундаментальне питання: навіщо нам все це?
Now, why you ask this fundamental question?
Саме так працює наука.
That's the way science
For over 40 years, more than 1,000 scientists have contributed to LIGO, where virtually every technology is pushed to the edge of what's possible.
Більш ніж 40 років тисяча вчених працювала у LIGO, де буквально кожна технологія зводилася до меж можливого.
At the heart of LIGO is a laser interferometer that has to measure movement smaller than anything ever measured before.
У центрі LIGO лазерний інтерферометр, який може помітити рух будь-чого менше за усі відомі нам раніше об'єкти.
It begins with a laser that's split and sent down two 4-kilometer long tubes to a mirror that reflects the laser beams back.
Все починається із лазера, чий промінь розділяється на два 4-кілометрові тунеля у дзеркала, які відбивають промені назад.
These mirrors are so well protected from earthly disturbances that only a ripple through space-time should affect them.
Ці дзеркала настільки захищені від будь-яких земних коливань, що на них може вплинути лише коливання простору часу. Якщо ми побачимо різницю у довжині шляхів, пройдених променями, ми зрозуміємо, що через детектори пройшла гравітаційна хвиля.
If we measure a difference in the distance traveled by the laser beams, we know that a gravitational wave passed through the
Our detectors are essentially marking survey stakes, points in space-time.
Наші детектори стали оглядовими точками простору часу.
And if a gravitational wave passes, squeezing and expanding space, then the arms look to us as if they change their relative length.
І якщо через них проходить гравітаційна хвиля, що стискає або розтягує простір, для нас це виглядає як зміна відстані між ними.
Once a wave passes through, we're able to encode this rumble of space-time into a sound we hear, if we're able to cancel out all background noise.
Як тільки проходить хвиля, ми можемо розшифрувати це гуркотіння простору часу у звук, який можна почути, якщо вийде вичистити весь фоновий шум. Для нас шум – це що завгодно, що може вплинути на отримані детекторами дані.
So noise to us means anything that could disturb the readout of our detectors.
Це може бути тремтіння від далекого землетрусу, акустичний ефект блискавки, глюки електроніки, вантажівки на шосе неподалік, навіть шум модуляції лазерів.
It could be the tremor from a distant earthquake, or acoustic effects of thunder, glitches in the electronics, trucks on a nearby highway, even quantum noise in a laser. We have to beat down the noise to have a chance to hear a gravitational wave above that.
Ми маємо подавити цей шум, щоб отримати можливість почути гравітаційні хвилі. І ми 10 років намагалися знайти їх, але нічого не чули.
And for 10 years, we searched for gravitational waves, but we didn't hear anything.
And then for the next 5 years, a new, more sensitive detector was put in.
А потім у наступні 5 років було встановлено новий, більш чутливий детектор.
We got it running at the sensitivity where we felt we should just sit quietly and let it observe the universe.
Це була та чутливість, за якої ми могли просто тихенько сидіти та слухати Всесвіт. У чому полягала найбільша радість мого життя?
Build apparatus, fix it when it doesn't work,
У створенні апаратів, їх налаштуванні, коли вони не працювали, у розумінні того, як вони працюють. Вранці 14 вересня 2015-го ми нарешті виявили найбільш придатний сигнал, на який усі так довго чекали.
On the morning of September 14th, 2015, we finally detected the best-looking signal we'd ever chased.
The signal that we measured is something called a reverb.
Виміряний сигнал, який ми назвали цвіріньк, це сигнал, який видають дві чорні діри, що зіштовхуються.
It's the signal that you get from two black holes colliding.
They might have been doing this for millions of years, perhaps billions, as they are in this sort of death spiral.
Вони можуть видавати його мільйони років, можливо мільярди, доки крутяться у такій смертельній спіралі. Ця система – одна з найпотужніших астрофізичних подій, які можна спостерігати у Всесвіті після Великого вибуху.
This system is the most powerful astrophysical event observed, save for the Big Bang.
They're getting closer and closer and faster and faster until they finally collide.
Вони наближаються і наближаються все швидше і швидше, доки нарешті не зіштовхнуться.
Space-time becomes so warped, that's when most of the concentration of energy is released.
У момент найбільшого вивільнення енергії простір-час неймовірно сильно викривлюється.
Це були чорні діри, що буквально розривали одна одну з колосальною силою. Таку міць варто поважати.
So we were looking at
Це екстремальна фізика, але наші розрахунки у ній були вірні. Ці гравітаційні хвилі подорожували 1,3 мільярди років, перш ніж вплинути на наші детектори, на тисячну частину розміру протона, що зробило цей експеримент найточнішим серед усіх, які коли-небудь робила людина.
So these gravitational waves traveled 1.3 billion years before changing our eyes thousandth the size of making this the most precise experiment ever built by
Having worked with Ray for so many years and seeing the passion that he brought to it, I just felt like this first one was for him.
Працюючи стільки років із Реєм, спостерігаючи, як він захоплюється своєю справою, здається, ніби все це створено саме для нього.
He more invented the field, he invented the instruments, and this community of scientists along with him had pulled it off.
Він формально винайшов цей напрямок, ці інструменти, і ця спільнота вчених разом із ним досягнула цього результата. Ми відкрили буквально новий спосіб спостереження за Всесвітом – астрономію гравітаційних хвиль.
It's called gravitation. And it might tell us a lot of new things which we don't know.
І вона може розповісти нам дуже багато того, про що ми й не здогадувалися. Чудово!